Продовжуємо ефір Громадського онлайн і повернулися до цієї студії для того, щоб говорити із заступницею міністра енергетики та вугільної промисловості України Наталією Бойко, яка є в нашій студії. Добрий вечір.
Доброго вечора.
І, пані Наталія, перше запитання одразу до вас. Що вже вдалося зробити, чи принаймні розпочати робити у міністерстві за вашим напрямком, власне, європейської інтеграції? І е, чи поставили ви собі якісь основні завдання, наприклад, на перші сто днів роботи?
Мене офіційно призначили першого березня. Що вдалося зробити? Е, <laughs> насправді вдалося провести кілька дуже важливих зустрічей. Ми зробили такий апдейт, як кажуть, звірили годинники з нашими ключовими партнерами. Ми анонсували підтримку і ініціативу міністерства щодо реформи корпоративного управління в Укренерго, що я вважаю надзвичайно важливим. І сьогодні гарна новина, тому що Кабмін прийняв позитивне рішення по погодженню порядків, тому ми нарешті з цим пунктом побіжимо. Ми звірили годинники з нашими партнерами з Європейського Союзу. У нас триває робота над завершенням, фіналізацією драфту стратегії енергетичної до тридцять п'ятого року. Сьогодні ми підписали меморандум з Іранською Республікою. З таких ключових речей, напевно, все. Стосовно того, що б хотілося зробити за сто днів, то це, напевно, фіналізація, в першу чергу, драфту енергетичної стратегії. Це чіткий таймлайн і ефективний рух по ньому щодо реформи корпоративного управління Укренерго. Це перегляд змін до договору про енергетичне співтовариство. Такий процес зараз триває в енергетичному співтоваристві, і ми активно приймаємо в ньому участь. Це рух по асоціації по виконанню наших безпосередніх зобов'язань. Там є кілька блоків, по яких потрібно активно підключитися. Це наша робота з міжнародними партнерами. І я думаю, мені би хотілося бачити більше громадськості в нас. Тобто я думаю, що ми постараємося зробити якийсь такий формат відкритого міністерства, яке б могло співпрацювати з громадськістю по дуже конкретних темах. Я думаю, що є кілька блоків, які потрібно запускати, такі як, наприклад, дерегуляція газовидобутку. Ми про нього з колегами вже дуже давно спілкуємося. І я би хотіла розуміти, що напрацювання, які ми будемо пропонувати далі, вони будуть чітко погоджені з усіма громадськими організаціями, активними і профільними експертами.
Ви згадали про енергетичну стратегію до дві тисячі тридцять п'ятого року. Наскільки я пам'ятаю, це вже не перша стратегія, яка розробляється щодо енергетики в Україні. Була до тридцятого, була і до двадцять п'ятого, якщо я не помиляюся.
Ну, навіщо взагалі потрібна така стратегія і чому не скористатися тою, яка була раніше? Ну, просто чому питаю? Тому що дуже часто буває така ситуація, що дуже довго розробляють стратегію, але потім ніхто її дуже довго її обговорюють, говорять про недоліки, а потім її ніхто не виконує.
Ну, як мінімум, нам потрібна стратегія, тому що далі користуватися стратегією, яка підписана прем'єр-міністром Азаровим, якось некоректно. Але ні, якщо глобально, то перше питання, яке у мене було, коли ми почали рухатися по реформі енергетики в Національній раді реформ, на базі чого ми будемо рухатися? Тому що мені, наприклад, ну, мені комфортніше рухатися в якійсь чітко зрозумілій е, таймлайн з дуже конкретними кей пі ай, такими показниками, по яких я можу е, чітко усвідомлювати, ми правильно рухаємося, ми вчасно рухаємося, ми е, взагалі рухаємося. Тому наявність енергетичної стратегії, в принципі, дуже потрібна для енергетичного сектору, для регулятора, для міністерства, взагалі для розвитку всіх можливих, не знаю, компаній. А для мене особисто вона важлива, тому що під неї можна робити чіткий план імплементації, по якому вже можна тоді закладати якісь більш детальні речі. Це дуже складний процес, це було політичне рішення на найвищому рівні почати підготовку енергетичної стратегії. Прем'єр-міністр доручив курувати цей процес безпосередньо віце-прем'єру Кістіону. Драфт був опублікований в кінці грудня, він був спільним напрацюванням двох інститутів. Інститута Разумкова, Інституту стратегічних досліджень. Також брало участь там кілька груп консультантів в розробці цієї стратегії. І, на мою думку, вона вийшла дещо більш об'ємною і обтяженою деталями, ніж я би хотіла очікувати. Тому зараз ми намагаємося її трошки спростити, зжати, зробити більш читабельною. І насправді я би хотіла на рівні стратегії закріпити такий більш general документ, як більш policy, а вже пізніше під неї робити дуже чіткий план імплементації. І е, тут, в принципі, щодо цього ми дійшли порозуміння з нашими європейськими партнерами, е, з Європейською комісією, тому я думаю, що ми будемо рухатися в цьому напрямку. Але насправді це дуже клопіткий процес. От сьогодні буквально був також круглий стіл щодо обговорень питань газовидобутку і питань взагалі нафти, транспортування газу і нафти. І потрібно дуже чітко розуміти, що обговорюються якісь такі дуже стратегічні речі, і навіть коли ми говоримо про економіку, то ну, складно сказати, який в нас буде сценарій, там, оптимістичний, песимістичний, більш реалістичний, якою буде енергоємність В В П. Ну, значно легше би було працювати, якби в нас була, наприклад, стратегія економічного розвитку, але я думаю, що це такий теж дуже клопіткий і невдячний процес. Тому поки що рухаємося так. Мені насправді дуже комфортно працювати в колі тих експертів, які підключаються, тому що активні абсолютно всі, починаючи від компаній, які генерують, закінчуючи там асоціаціями профільними, народними депутатами, всі хочуть якимось чином долучитися.
Це складно модерувати, але це означає, що ну, це як мінімум потрібний процес, якщо є такий рух і пожвавлення.
Ну, а ще активні критики. От чому, на вашу думку, взагалі виникла оця дискусія і розгорнулася навколо вашого призначення на цю посаду?
Стосовно призначення на посаду, ну, я можу вам сказати, як я до цього йшла. Тобто для мене це був складний крок, дуже відповідальне рішення, але, в принципі, оскільки я займаюся реформою енергетики уже не перший, скажімо, тиждень, а перший тиждень я лише в Міністерстві енергетики, а до того я була в Національній раді реформ, то, в принципі, і з міністерством, і з профільним комітетом в Верховній Раді, і з Держенергоефективності, і з Мінрегіонбудом, і з Є С, і з Є Б Р Р, ми вже всі працювали, і з громадськістю, там, з Р П Р, з Діксі Груп. Тобто ми вже всі з ними працювали, ми одне одного знаємо, ми розуміємо, куди ми рухаємося, тому що є загальні речі, які потрібно робити. Тому е, це був складний крок в плані того, що це зовсім інша роль в цьому всьому процесі. Е, Але для мене він, скажімо, ну, мене це не лякало, тому що я не була частиною бюрократичної машини, але я розуміла, що це за, ну, скажімо, монстр, як з ним працювати і чого від нього очікувати. Можливо, я недооцінювала монстра моментами, але загалом, тобто, в принципі, це не було для мене щось таке незрозуміле. Тому, коли міністр мені запропонував, я сприйняла це як жест великої довіри і як такий насправді позитивний сигнал в плані того, що це напрямок на посилення нашої все-таки кооперації з нашими партнерами і донорами. Чому було стільки ажіотажу, я не знаю, заголовки були дуже різні, багато хто акцентував на тому, що я молода, інші сфокусувались на тому, що я не є сиротою, дехто не міг зрозуміти, чому я дозволила собі там задекларувати зароблені гроші, і всі намагалися розібрати мою декларацію, знайти там щось цікаве. Насправді я декларацію заповнювала максимально відверто, з повною відповідальністю, і тому є там такі невеликі прийоми, які іноді використовують держслужбовці, коли вони пишуть, що вони там не знають, що скільки коштує. Насправді я чітко повписувала всі оцінки, які були в всіх договорах, повністю всі суми, тобто у мене з цим не було проблем. Я думаю, що неоч... ну, реакція була, тому що це було неочікувано. Переді мною на цій позиції була людина, яка була дуже давно в міністерстві, давно в енергетиці. Ігор Діденко, тобто це дуже поважний Представник енергетичного сектору, але, скажімо, ми з ним явно зовсім різні типажі. Тому я думаю, що скоріше реакція була на несподіванку. Я собі це так пояснюю.
Пані Наталії, ще так співпало, що ваше призначення е, збіглося у часі із таким досить складним моментом для української енергетики. Я маю на увазі блокаду. І е, оскільки ваш напрям європейська інтеграція, не можу не спитати, що європейські партнери кажуть щодо блокади і що буде, якщо вона триватиме і далі. От яке зараз бачення міністерства і бачення європейських партнерів наших?
Ну, я насправді не займаюся блокадою, цим займаються наші колеги з департаменту електроенергетики. Я знаю, що колега Оля Буславець ходила на громадський на ефір, також розказувала, чому блокада, як це вплине на енергосистему. Міністр безпосередньо кожного дня цим питанням також займається. Станом на зараз, ну, ви знаєте, ми пережили зиму, пережили її без проблем, без віялових відключень, якими всіх так лякали. І я думаю, що європейські партнери чітко це розуміють і цінують. Я не буду там аналізувати або брати до уваги бік там якоїсь медіаактивності, тому що для мене, я не спеціаліст в цьому, тому не буду аналізувати. Але якщо брати факти, то факти є наступними. Так, є блокада, так, є, був у нас складний період, але так ми його прекрасно пройшли, і міністерство, і всі компанії успішно справилися з цим періодом і проявили себе якнайкраще. Я знаю, що Укренерго там постійно інформує про запаси вугілля, про те, як все.
Але ж блокада триває і, в принципі, ризики вони ще не зняті.
Ну, ви знаєте, я думаю, що поки у нас складна ситуація на Сході, то до кінця ризики в нас взагалі не можуть бути зняті. І тут немає жодних е, там пояснень щодо роботи енергосистеми. Просто у нас є така emergency в Україні, і це є стан, який є нетиповий для будь-якої економіки. Ти не можеш нічого прогнозувати. Для мене було питанням, чому блокада почалася саме в лютому, коли були дуже великі морози. Я думаю, що до таких питань потрібно підходити трошки заздалегідь, коли є більш, скажімо, легкий режим в енергетиці, а не така кризова фактично ситуація, коли холодно, складно, і тоді починаються такі активні дії. Наскільки я розумію, зараз все йде нормально. У нас зараз є ще досі запаси нормальні вугілля. Якщо в крайньому випадку будуть проблеми, то я розумію, що є запаси газу, мазуту, і я думаю, що ніхто не залишиться без електроенергії.
Тобто блокада нині, ну так, катастрофічно, скажімо, не впливає на роботу галузі.
Я знаю, що е, там Центренерго працює над можливістю диверсифікації маршрутів постачання.
Критично.
Міністерство також зі свого боку сприяє у вирішенні всіх цих питань. Тобто, наскільки я розумію, щодня виконується певна робота для того, щоб блокада критично не впливала на енергосистему. Це не означає, що вона критично не впливає. Це означає, що люди виконують свою роботу добре.
На вашу думку, що далі буде з галуззю, от в контексті там підприємств, які там залишились там на окупованих територіях, як це може, і як це може відобразитися на українській енергосистемі? Чи оцінювали ризики, знову ж таки, в міністерстві?
Це повністю всі питання, які не відносяться до <laughs> моєї компетенції в, в міністерстві насправді. І, наприклад, я знаю, що в четвер в дванадцятій годині в прем'єра була з цих питань нарада, на неї пішов міністр, а я пішла на профільний комітет по євроінтеграції до Іванни Орестівни. Тому е, я вам навіть не можу переказати останні новини з того, що було обговорено на нараді. Я бачила тільки пости у Фейсбуці, там в прем'єр-міністра, в Центренерго і в профільних експертів, там, по-моєму, в Андрія Геруса і в Тетяни Бойко. Тому, ви знаєте, краще, напевно, такі питання задавати тим, хто безпосередньо з цим працює, тому що
Тоді про третій енергопакет. Власне, ви на початку нашої розмови згадали про те, що зараз вносяться зміни у договір України із Європейським енергетичним співтовариством про виконання вимог третього енергопакету, які Україна, ну, скажімо так, не зовсім виконала.
ну, Україна на шляху виконання, там є кілька блоків. Звичайно, у нас є деякі моменти, які по часу, на жаль, не вклалися в рамки. Мені подобається розглядати енергопакет галузями, тобто по кожній галузі насправді можна окремо аналізувати. Я, в принципі, готова. Можна брати кожну галузь і дивитися, що зроблено. Там газ, електроенергія.
Але хто, ну, скажімо так, галузь-відмінник і галузь-двієчник в цьому питанні?
Ну, напевно, галузь-відмінник – це газ, і станом на сьогодні галузь-двієчник – це електроенергія, через те, що ринок електроенергії досі не прийнятий. А ми очікували на його прийняття минулого року. І є дуже багато речей, які під це підв'язані. Тому що навіть вторинне законодавство, яке було приготовлене заздалегідь, і на дра... тобто були вже драфти, і вони просто чека... очікували, окей, зараз ми приймемо закон, і тоді почнемо опрацьовувати і погоджувати вторинне законодавство, воно все зараз лежить, і все зараз в такому режимі hold.
Наприклад, у мене такий свіжий приклад є для мене такий актуальний. До нас цього тижня приходили потенційні інвестори в сонячну електроенергію з Норвегії. Ми дуже гарно з ними поспілкувалися, вони справді розглядають можливість інвестувати в два проекти в Україні. Я вважаю, що це дуже хороший знак, тому що це були не зов... не такі теоретичні розмови про те, чи варто в Україну заходити, чи ні, як правило, там, на жаль, буває з інвесторами. А тут, тобто, чітко інвестори готові інвестувати в два проекти, вони розглядають конкретні можливості, вони розпитувались про те, які регіони можуть бути привабливі, яка ситуація по підключеннях. Тобто дуже конкретні питання, видно, що справді Україну вони вже вивчили. І ми завершили на тому, що вони справді зацікавлені Україною, вони будуть далі шукати проекти, в які вони проінвестують, але прозвучала фраза, що спочатку ми хочемо подивитися, яким буде закон про ринок електроенергії у прийнятому варіанті, і після того ми зможемо йти на цей крок, тому що для нас важливо, що буде, власне, з галуззю, як буде працювати ринок.
Тобто слово, власне, за депутатами, які мають ухвалити, проголосувати.
Так, і я дуже сподіваюся, що, по-моєму, там двадцять другого числа буде комітет, на комітеті він буде повторно розглядатися, і я дуже сподіваюся, що після того народні депутати його нарешті приймуть, тому що це дуже-дуже-дуже важливо для третього енергопакету, для галузі, для інвесторів і, ну, не знаю, для країни насправді.
Ну і наостанок не можу не запитати у вас про е, підготовку, е, ну і взагалі про енергетичну незалежність України, зокрема під, про підготовку до того, що в нас в дві тисячі дев'ятнадцятому закінчиться договір з «Газпромом», е, і що ми далі будемо робити, яке далі стратегічне бачення міністерства?
Тут насправді багато що залежить від того, яким буде рішення в Стокгольмському арбітражі. Відповідно, питання дев'ятнадцятого року, воно є насправді відкритим. Я так розумію, що Нафтогаз веде дуже серйозну боротьбу. Сьогодні, наприклад, в рамках енергетичної стратегії ми обговорювали теоретичні можливості, що буде з українською ге те ес, якщо ми не будемо більше транспортувати газ в Європу. Насправді, тобто, все одно невеликий об'єм газу ми будемо транспортувати, також у нас все одно залишається внутрішнє споживання, тобто доведеться там частину ге те ес модернізовувати, дещо змінювати і так далі, але в принципі, тобто вона буде функціонувати. Яким буде Нафтогаз, це інше запитання, тому що насправді ми всі очікуємо на завершення Стокгольмського арбітражу і на початок так званого анбандлінгу Нафтогазу, щоб нарешті почати виконувати також, знову ж таки, вимоги третього енергопакету. Тому однозначно це буде вже зовсім новий ринок газу, де будуть працювати зовсім нові гравці, і він буде функціонувати по-іншому. Думаю, що відсутність транзиту або зміна умов договору, якщо це буде новий договір, суттєво вплинуть на Україну, але я думаю, що до двадцятого року ми до цього процесу виважено підготуємося на базі тих рішень, які будуть прийняті в Стокгольмі.
Пані Наталія, дуже дякую вам за цю розмову.